Пане Андрію, наші підрозділи уходять з Курщини. Які наслідки ви прогнозуєте для подальшого розвитку війни? Зрозуміло, що ці воїни будуть використовуватися командуванням на інших напрямках. Які наслідки? Тому що ми чули, українці, коли була здійснена ця безперечно, неймовірна операція по заходу наших військ на Курщину, ми чули про те, що це дуже важливо з політичної точки зору. Можливо, під час ймовірних переговорів Курщину можна буде обміняти на щось, на що не, на що не зрозуміло, однак на щось. Це було зроблено, ми також чули, для того, аби росіяни не зайшли на територію Сумщини. Що тепер? Які наслідки?
Ми на цьому напрямку однозначно переходимо до стратегічної оборони. Насправді це треба було зробити ще декілька місяців тому. Можливо, воєнно-політичне керівництво України тримало Курщину як обмінний фонд, як територію, яку під час мирних переговорів можна було би обміняти на там, частину території Донецької, Запорізької або Херсонської областей. На жаль, тепер цього обмінного фонду в нас не буде. Тим не менше, у нас були і значно гірші ситуації від початку широкомасштабної війни. І тактичний відступ, вимушений відхід із Курщини не змінює стратегічного малюнку війни. Він неприємний, він вимушений, але це ще не катастрофа ані для України, ані для наших Збройних сил. І в нас в дійсності вивільняться додаткові сили, які ми зможемо перекинути на південь і схід, а росіяни, якщо я правильно розумію обмеження, які існують, не зможуть використовувати північно-корейські війська вже безпосередньо на території України. Угода, яка існує між Пхеньяном і Москвою, передбачає використання військовослужбовців ка ен де ер на території самої Російської Федерації. Якби ми з вами бачили використання військовослужбовців ка ен де ер на території України, ну що ж, хочу сказати, що це би, напевно, було поворотною точкою у війні, і навіть в адміністрації Трампа з її яскраво проросійськими настроями і схильністю до поширення наративів російської пропаганди не залишилося би жодних аргументів, наприклад, перед Конгресом, для того, щоб не надавати Україні іще більше допомоги. Тут такий етап війни, де дуже легко від переговорів ми можемо перейти в ескалацію і конфронтацію ще дужчу, ніж усі попередні три роки. Ми на тонкому льду, і тут дуже важко сказати, ми знаходимося в процесі переговорного переговорів, підготовки перемир'я, чи ми в дійсності на крок від е, наступного спалаху Великої війни.